Ірино, вітаю тебе з презентацією нового альбому «Рассвіт». Власне, саме тому ти змусила піднятися своїх друзів о п'ятій, о шостій годині ранку. Це була твоя ідея?
Делать презентацию альбома «Рассвет» вечером, э, это было бы некорректно. <laughs>
На презентації ти вирішила ще й друзів почастувати котлетами власного виробництва. А як же фігура? Шоста ранку і вже масні котлети.
Ні, вони дієтичні. Просто Віталій Козловський сказав, що він не прийде на презентацію, якщо не будуть готові котлетки від мене. І мені довелось купити індюшку <laughs> і зробити вранці ці котлетки.
Якщо а, гості їдять котлету о шостій ранку, то господиня мала готувати їх всю ніч. Як для жінки, яка готувала всю ніч, смажила котлети, ти достатньо гарно виглядаєш.
У мене гарна практика. Запитують, от чому так чоловіки кохають тебе, Іра? А тому що я встаю дуже рано, дівчата, смажу котлетки, роблю борщик, роблю супчик, а потім ще їду на гастролі, ще співаю для вас, танцюю.
В тебе є кохана людина, ти про нього згадуєш, натякаєш, що він молодий, заможній. Він тут, на цій презентації.
Це мої друзі жартують, кожен раз розказують щось інше про мою любов, тому що ми домовились просто не видавати, хто це. І мені здається, якщо глядачі не будуть довше знати, з ким я щаслива, то я буду довше щаслива.
Він запрошений на цю презентацію? Він тут? Насправді тут багато чоловіків, яких ніхто не знає.
<laughs> Ну, звичайно, він тут.
Тут?
Да.
У якийсь момент твої кохані були молодші за тебе. Зараз у якій віковій категорії нове кохання?
Я хочу сказати, що слово «були» про моїх коханих казати не треба, тому що всі вони продовжують мене точно кохати, точно допомагати в моєму житті, слідкувати за мною, бути поруч. Я взагалі не розумію, як можуть бути кохані е, в минулому. Ну, про вік, я думаю, що е, навіть е, можна про це не говорити. Звичайно, мужчина старший мене мені ще не зустрічався. <laughs> Я не знаю, де вони ходять. Дівчата, покажіть.
Тобто знову молодший.
Ну, а як, Катя?
Молодий, привабливий.
Так, молодий, привабливий, все як треба.
Ти цього не афішуєш, але відомо, що ти буваєш у київському військовому шпиталі. Співала для хлопців, відвідуєш хлопців. Я знаю, наскільки ти вразлива людина. А як ти переживаєш ці зустрічі і чи надихнули ці зустрічі тебе на створення нових пісень?
Якщо в мене в концерті в фіналі завжди звучить «Мы будем вместе, я знаю, таких, как ты, не бывает», то зараз буде нова пісня, і от мені якось хочеться своє враження про те, що відбувається, висловити в цій пісні. Вирішила, що треба Ну, щось робити добре і перевідати тих людей, які потребують цього. Вчора я була в шпиталі погранвійськ, просто співали з Гаріком Кричевським в залі. Це просто хвилина щастя для людей, які хворіють. І, думаю, завдяки нашим відвідинам вони будуть одужувати.